У Хмельницькому попрощались ще з одним героєм. Андрій Бахтов, колишній командир батальйону «Миротворець» та захисник України. Його життя обірвалось під час виконання бойового завдання, коли рятував побратимів.
Це в нього була вже третя війна. Перша е, миротворці в Югославії. От. А друга чотирнадцятий рік і це третя.
Вісім років тому Андрія запросили в Академію внутрішніх справ для викладання. Згодом він очолив кафедру військової підготовки. Тож попрощатись із колегою та наставником приїхали керівники академії та студенти.
Він виховував справжніх офіцерів запасу, які зараз тут присутні, які з ним на бойових позиціях були. От. Він знав практику, він знав теорію і був зразком для багатьох-багатьох інших офіцерів. І коли йому говорили: Андрій, може, ти не спіши, не йди на фронт, він казав: да, тут в академії є кому ще викладати, але ж комусь треба і боронити країну.
Як запевняють, Андрій був справжнім прикладом для молодого покоління.
Залишилися і учні, яких він ще не довчив. Залишилися друзі, залишилася недописана дисертація кандидатська. Він професійний психолог. От. Але я сподіваюся, що тих молодих людей, яких він виховував, вони цю справу доведуть до кінця і довчаться, і звільнять нашу Україну. От, і все буде добре, все буде Україна.
Андрія Бахтова поховали на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. У нього залишилась дружина та троє дітей.